Ой-ой-ой, все, я втратив позицію.
Так.
Авто виїжджає з
Машина зліва, зліва чисто.
Ні, я знаю за внутрянку, я просто.
17 місце.
Моя бабця і то буде швидше за тебе. Давай постарайся хоча б. Машина попереду, номер машини 64.
Моя бабця і то буде швидше за тебе, давай постарайся хоча б.
Справа, справа чисто.
Чорт, ідеальний обгін, молодець.
Еш. Надіюсь, не буде тежки.
Отримали попередження за межі.
Ой. Ой. Ні, цей хлопець. Хлопець, він доволі таки чисто їде.
Температура повітря і траси знижується. Температура повітря зараз 21. Температура траси зараз 21 Цельсіїв. Так, Віталій, май концентрацію. Змушуй цього виродка працювати.
Чо сразу ругатися? Хоча тут я сам чуть не розбився.
Машина зліва. Зліва чисто.